Доброго дня! Сьогодні у нас новий ролик, нова тема клеї, їхній асортимент і призначення. Ну, всі знають WoodBud як е- компанію, партнера, які мають дуже хороший великий асортимент шпаклівок, дуже великий асортимент олій, масел, так, е, фарб, е, емали і так далі. Але в нас насправді дуже-дуже великий е, прайс клеїв, дуже великий кейс. Ми можемо вирішувати дуже багато різних цікавих, складних і дуже навіть е, спеціалізованих завдань. Починаючи там з того, що ми постачаємо клеї для е, Антонова, для Харківського тракторного заводу, для дуже багатьох інших концернів і так далі. Сьогодні ми дуже вузько поговоримо про шість продуктів, які між ними відмінності, які характеристики і так далі. Ми говоримо про клеї, якими можна клеїти, монтувати без пресу і так далі. Дерево, метал, пластмасу, пінополістирол, скло, дзеркала, пластика, шпель, пластик і дуже-дуже-дуже багато інших матеріалів. І ми проведемо креш-тест е, їх на міцність, наскільки буде добре тримати е, клей динамічне навантаження, тобто ми будемо кидати, е, струшувати і вдаряти вироби. Далі ми проведемо креш-тест на вагу, на статичне навантаження, яку вагу буде витримувати клейове з'єднання. І, звісно, трошки зануримо воду і залишимо в воді на довший час. Клеїти ми плануємо, склеювати ми плануємо металеві покриті емаллю гачки до дерев'яної поверхні, а також будемо приклеювати тими ж клеями керамічну плитку до, до дерева. Склеювати можна будь-які поверхні, ми просто хочемо пористу і непористу приклеювати з різними коефіцієнтами розширення і так далі. Які ми сьогодні розглядаємо клеї? В кожній групі у нас буде багато клеїв, але ми будемо брати одного там представника зі всієї групи. Тобто ми попробуємо поліуретанові клеї і ми візьмемо для тесту Мітопур А плюс Б. Це самий міцний клей, який у нас в асортименті, не можна, використовувати його можна там в яхтному, виготовленні яхт, в яхтному спорті, там для склеювання там тентів е, в тірах, для виготовлення фільтрів, для склеювання деревини, для несучих конструкцій і так далі. І він є повністю вологостійким і може нести навантаження згідно Ен триста шістдесят два. Це Мітопур А плюс Б. Далі ми будемо клеїти на Епоксидний клей, Епокол Мікс, тобто це двохкомпонентна епоксидка. Теж потестимо його на стійкість і так далі. Тобто поліуретановий клей, епоксидний клей. Далі використаємо клей герметик на основі сілан модифікованого ем ес полімеру, сілан поліуретан. Ми використаємо мітомонт сороковий білий, там один такий продукт. Далі ми використаємо наш самий топовий ціаноакрилатний однокомпонентний клей, Exact. Теж він два четвертий має сертифікат вологостійкості, ним дуже багато що можна приклеювати. І нанесемо так само двохкомпонентний клей, ціаноакрилатний також. Е- Починаємо. Вулфікс наносимо. На одну поверхню наносимо активатор. Активатору треба дати час на активацію. Все, активатор активувався. Далі Епокол Мікс. Все, ми приклеїли два комплекти зірців, залишаємо наші, залишаємо наші деталі е, на ніч до кінця полімеризуватися. Завтра будемо пробувати Краш-тест проводити і визначати, який клей для яких завдань найцікавіший. Все, наші взірці повністю полімеризувалися. Насправді ціаноколи, ціанокрилові клеї, двокомпонентні клеї, вони дуже швиденько полімеризуються, їх вже можна експлуатувати там за п'ять-десять секунд миттєво. А от епоксидному клею треба трошки більше часу, там до годинки. Так само більше години часу треба мітомонту силановому клею. Ну і поліуретановому клею найбільше треба, треба добу-дві, щоб досягти максимальної міцності. Значить, ми заклеїли дерево кераміка і залишили дуже довго на ніч мокнути в воді. Як бачите, ні один клей не відпустив, вони всі являються повністю водовідпірними. Тобто вони не розчиняються водою, не впитують воду і не міняють своїх властивостей. Тепер ми будемо проводити тест на динамічне навантаження. Його можна робити по-різному, але самий примітивний варіант — це просто кидати деталі. І другий тест ми будемо проводити на статичне навантаження, тобто ми будемо на гачки наші завішувати вантаж. Спочатку вагою один кілограм, а потім замінимо на вагу п'ять кілограмів. Подивимося, які клеї витримують таке навантаження, які ні. Починаємо з кілограму. Як ви бачите, всі клеї спокійно тримають один кілограм динамічного навантаження, статичного навантаження і ніяких проблем труднощів нема. Знімаємо, вішаємо відразу п'ять кілограм.
Ну, ми думали насправді, що п'ять кілограм буде достатньо, щоб щось відвалилося, а так як ні, то ми зразу підходимо до чотирнадцяти кілограм. <clears throat> Старший брат буде зараз тестувати менше. Е, перший продукт будемо тестувати Мітопур А плюс Б. Він мав би витримати. І він витримав. Мітопур А плюс Б чотирнадцять кілограм без проблем. Далі Мітомон. Бля, ми змушені йти зараз за більшим клеєм. Ціанокол Екзакт. Давай це лучик, давай. Давай Екокол мікс трошки подай вперед і воно витримає. Отак, легко. Тепер отут ціанокол гель. Та добре, то я пішов, тепер я не знаю, двадцятку чи чотирнадцятку?
І то чотирнадцять.
Ой, двадцятку чи двадцять п'ятку? п'ятнадцять тринадцять? Чи що у нас є? Чи якесь металеве краще дати відро? А в кінці я тепер будемо тридцять кіля.
Та ви маєте бочку, то їсти ту бочку. Нема чого поставити.
Або є бочка, типу оцю зразу. Нашого імпровізованого стенду для тестів не хватило, тому ми переміщаємося на склад і вішаємо двадцятикілограмові відра. Не знаю, чи воно впаде чи ні. Напевно, потрібно готувати найбільший наш вантаж, це тридцять вісім кілограмів у нас передбачено. Попробуємо перетягнути на край. Отак най- найбільше навантаження. тридцять, двадцять кілограм. Ромаха, ти бачив щось?
Та давай наступні пробуй, та воно тяжко тримати.
Добре.
А його багато є.
Ціанокол.
Та й такі.
Підтримуй рукою просто.
Це поліуретан, понятно, все. Так, добре. То да, придеться тридцять вісім вішати. О, перший варіант відірвався.
Відро належної якості вціліло.
Епоксид на металі тримається повністю. Відірвало фарбу з покриття. Дуже добре видно. Тобто він залишився на металі. Тому перед покриттям дуже важливо добре очистити і погрунтувати поверхню.
Що там холодно?
Тепер е, завішуємо, ось, завішуємо ціанокол гель.
А ця на фолгальті.
Добре. Комірник з ціллю попередження порчі товару нам приніс пластикову каністру. Тут антипірен, він важить тридцять вісім кілограм. У нього густина там десь один і сім. А ця штука витримає? Знов. Тримає.
Не спіши, не спіши, хай люди бачать. Ні, то сарказм був.
А.
Можна перекидати.
Так, я перечіпаю тепер ціанокол екзакт. Давай тепер мітипур А плюс Б. То той буде тримати, то понятно. Ціанокол гель. Слухай, машинку тримає досі.
Не бачу потреби далі продовжувати наш експеримент.
Я теж не бачу.
Можна ще мене підвішати.
Не, то навіть так і сказати. <laughs> Ладно, бляха, два кілограми плюс до того.
Хіба на турі повісити перше Надю, потім Христю.
Тяжкіше у нас ні, то саме
Немає нічого.
Каже, мене не
тяжке. А тебе треба вішати десь там вот, звідти з балкона.
Будеш знімати чи ні?
Ой, ну логічно. Тест на статичне навантаження плюс-мінус ми вирішили. Тобто, якщо поверхні добре очищені і ми добре промастили клеєм поверхні, що примикають, то в принципі тут, напевно, сантиметр завширшки і чотири завдовжки, чотири квадратних сантиметри поверхні, причому з отворами достатньо, щоб підвішати тридцять вісім кілограм. Зараз ми протестуємо динамічне навантаження, ми просто банально кинемо кілька разів виріб і паралельно протестуємо ще динамічне навантаження мокрої поверхні, тобто будемо кераміка з дубом так само. Кидаємо. Після динамічного навантаження ми дуже добре бачимо, що двохкомпонентний поліуретан такі речі легко витримав. Так? Ціанокол гель залишився повністю на поверхні. Ціанокол Екзакт теж залишився повністю на поверхні. Мітомонт е, частково залишився на поверхні, частково залишився на деталі, а клей двохкомпонентний з активатором м, відірвав адгезивний шар. Тобто, як ви бачите, ґрунтування і підготовка поверхні має дуже-дуже велике значення при екстремальних навантаженнях. Пробуємо відбити до кінця вже е, двохкомпонентний клей. Тобто поліуретановий клей, він максимально, максимально міцна система. Думаю, що його відбити вже відбився. Переглядаємо ще раз наші поверхні. Тобто клей герметик повністю тримається на металі. Силаново-поліуретановий те ж саме. Клей з активатором.
І фарба вся залишилася повністю на поверхні. Тепер кераміка. <clears throat> Те ж саме. Ціанокрилові клеї найшвидше відстали, тому що вони крихкі. І в них на тест на динамічне навантаження буде найгірший. Хоча ціанокол гель ще тримається. Екзакт і двохкомпонентний відстали. Так, відшарувався. Відшарувався, до речі, від силану матеріал. Я думаю, що це більше всього зв'язано з особливостю кераміки. Тобто вона максимально тверда, а деревина, яка ще й волога, вона найбільш еластична. Залишився епоксидний клей, залишився ціанокол гель і мітопур А плюс Б. Зараз ми шукаємо переможця на динамічне навантаження. Ох, аж по вухах дало. Епоксид відшарувався, ціанокол гель розколовся, відшарувався. Лишився знову ж таки двохкомпонентний поліуретан. Дивіться, яка адгезія, тобто навіть емальована кераміка, він відколовся через відшарування, від, е, через те, що зламався е, кераміки кусочок.
Угу.
Найбільш адгезивний, найбільш міцний клей з нашого переліку. Все. Все.